Сонце не світить, а небо вкрите сірими хмарами. Термометр показує менше двадцяти градусів тепла на вулиці. І так вже другий тиждень. Незважаючи на те, що за календарем лише середина серпня, рівняни вже закуталися тепліше. Втім, як з'ясувалося, мешканці міста такому похолоданню дивуються, однак заразом і радіють.
Я не думаю, що це зовсім нормально, але як мені, то добре, бо не жарко, не в старшому віці погано, коли дуже жарко. Це трошки аномально, бо повинно бути тепліше в цей час.
Я думаю, це нормально для погоди нашої. А що має жара стояти, щоб люди не дихнули? Добра? Добра погода.
Добре тим, що можна вийти, подихати свіжим повітрям, а не жарою.
Втім, сірі та прохолодні будні незабаром зміняться на теплі та сонячні. Так, начальник Рівненського обласного центру з гідрометеорології Богдан Масовець зазначає, з понеділка на вулиці знову буде звична літня температура.
Зараз температура повітря є до двадцяти п'яти градусів тепла, вночі температура повітря сягає до плюс тринадцяти. На наступні три дні ми також очікуємо температуру повітря плюс двадцять п'ять, вночі плюс чотирнадцять. І протягом шістнадцятого та сімнадцятого числа липня, ой, серпня ми очікуємо короткочасні дощі. Вже тепло більш таке, е, ярке і літнє ми очікуємо з кінця тижня, тобто дев'ятнадцяте-двадцяте серпня, ми очікуємо температуру двадцять сім — тридцять два градуси тепла.
Коли ж календарне літо проходить, люди чекають на прихід бабиного літа восени. Втім, останніх теплих днів у цьому році варто очікувати не у вересні, а в кінці жовтня, зазначає Богдан Масовець.
Осіннє тепло, яке люди в народі називають бабине літо, на Рівненщину приходить в другій половині жовтня. Тобто в другій половині жовтня ми також очікуємо тепло.
Вікторія Бондар, Вадим Дроздюк, випуск новин.